Дуже багато боротьби, багато е, бажання було у гравців одної і другої команди. Хотіли перемогти, за це було багато стиків, боролися, жовті, жовті картки. Може, такого видовищного футболу не вийшло, але то, що по бажанню, да, всі хотіли перемогти сьогодні. І, в принципі, я ж кажу, я думаю, закономірний результат.
Е, Багато з гравців, проти яких сьогодні грала ваша команда, дуже добре вам знайомі. Е, Скажіть, чи вдалося сьогодні Металісту здивувати вас чимось і чим не здивував?
Ми, ми розуміли, що нас чекає дуже важка гра буде, тому що Металіст завжди всі ігри, з ким він грав, да, вони завжди давали бій всім десь в кінці, там не вистачало, може, класу, якогось опиту, да, тому що багато молодих гравців, і з цього десь вони втрачали очки, да, які потрібні були команді. Сьогодні, в принципі, вони витримали, да, кінцівку, там не, не пропустили, що ну, молодці, в принципі, хлопці, я скажу, з бажанням працюють, віддаються і зростають разом з Металістом.
Прокоментуйте, будь ласка, заміну Кирила Попова у першому таймі, доволі ранню.
Е, ну, тут проблема, то, що в нас була, відчув себе е, Луньов не дуже гарно, да, є дискомфорт був, і е, випустили Попова, десь він, може, не війшов з-за цього, тому що не готувався, не розминався повноцінно з командою, і, може, з-за цього не вистачило його, він десь, скажімо, не війшов у гру, треба було зробити заміну.
Колеги, ще запитання? Ні? Все, дякую вам.
Дякую, дякую.